Сьогодні знімаю гру під названием Ocean is Home. Сьогодні шоста серія. Ми їдемо в село, щоб побитися з бандитами. Бандити. Бандити. Зараз ми можемо спробувати збити. О, зомбі там ідуть. Зараз можемо когось збити. Так. Ми йдемо в село, щоб побитися з бандитою, якщо я раніше не бився. А там идет бандиты. Все, первая. Вот черт, он меня заметил. Іро, шукай мене. Эй, бандити. О, це тривога. О, банан. З'їм банан. Опа, що ж. О, штани. О, тут такий вже є. У мене такий є. Я тому що я не бився. Зараз зайду в будинок. Опа. О, аптека ще є. У мене 14. Опа, ні, це не той. А той. О. Ага, все, ти мене не знайдеш. Все, ти змінений.
О, це менше, можна битися. А, це ще один. Все, ти мене не знайдеш. Все, ты меня не найдешь. Так, сейчас убьем. О, їжа, я один знайшов. Так, тепер. О, все добре йде. Опа. А, що то у мене таке є? Зараз зайдемо в будинок. Що там що є? Который вкрадений. О, кішечка для песика. Но він не потрібен. Ой, тут і є. Ну, странно. Та може там хтось один є. Опа. А, ще один аптека. Все пусто. Тепер ходім. І тепер іду звідси, піду звідси. Ще трошки є. Але треба скоро завершити, бо в мене справи. О, кава. Кофе. Ні, то не той. Ладно, дивимося. Поглянемо в другий будинок. Потім той, той. І може поїдемо додому. Бо ще можемо пережити на 9 днів. О, риба! Ой, треба лікуватись. Опа, ну що, пусто. Ні, тепер сюди. Можна, а це вже останнє. О, молоко. Вже дві молока. Це немає. Тепер той вже третій. Тут нема. Тут теж. О! А, це де машин. Ну добре, візьму. А це електрон останній.
О, треба вже скоро завершити. І все. Все, я з вами прощаюсь. З вами був Tv Man. Всім удачі, всім пока. В наступному відео ще продовжимо. Вже третій день. На природа. Все, всім удачі. Вже далі буде.